Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ну і зараз змінимо тему. Український парламент напередодні ухвалив державний бюджет на наступний рік. За проголосували двісті п'ятдесят сім народних депутатів. Документ, за словами міністра фінансів Сергія Марченка, є збалансованим. Доходи встановлені на рівні двох трильйонів дев'ятсот вісімнадцяти мільярдів гривень, а видатки – це чотири трильйони сімсот вісімдесят один мільярд. Передбачається залучення ресурсів від Світового банку, Є С, Великої Британії, Міжнародного валютного фонду та країн Великої Сімки. Ну і пріоритети бюджету – це оборона, безпека і соціальна стійкість. Зокрема, на соціальну підтримку, пенсії, пільги та субсидії спрямували, спрямували майже чотириста сімдесят мільярдів гривень, на освіту – майже двісті сімдесят чотири мільярди. Ну і наступного року підвищать зарплати вчителям на тридцять відсотків з першого січня, а згодом ще на плюс двадцять із вересня. Також мінімальна зарплата зросте з восьми тисяч до восьми тисяч шестисот сорока семи гривень. Загальний прожитковий мінімум встановлено на рівні трьох тисяч двохсот дев'яти українських гривень. Ну і сто відсотків надходжень держава спрямує на сили оборони. Це зарплати військовим та підтримка їхніх родин, посилення П П О, розробка та виробництво української зброї. Юлія Свириденко, прем'єрка, зазначила, у дві тисячі двадцять шостому році Україна витратить на армію два трильйони вісімсот мільйонів гривень. Це майже шістдесят відсотків усіх видатків. Олег Пензін, член економічного дискусійного клубу, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго ранку.
Ну, я ще радий вас бачити.
І це взаємно. Попрошу, звичайно, щоб ви на початок дали свій аналіз фаховий, економічний, того документу, який напередодні був проголосований. Що можете сказати?
Ну, дивіться, цифри ж красиві, правда? І ви гарно про все розказали. Тобто і підвищення соціальних стандартів, і зростання заробітної платні вчителям, освітянам, зокрема. Ну, тобто, все прекрасно. Для мене, як для економіста, є тільки одне питання. Джерело походження коштів. Е, так, дійсно, два і вісім трильйона, що заробить Україна, це всі гроші, вони підуть на безпеку оборону. І я вам даю сто відсотків гарантію, що буде замало. Ще в двадцять шостому році ми неодноразово побачимо зміни до державного бюджету, які будуть збільшувати видатки на безпеку оборону.
Весь соціальний блок фінансується за рахунок запозичень, макроекономічної допомоги наших партнерів, макрофінансової допомоги. І тут, на жаль, є певні питання, тому що поки що <clears throat> у нас з вами немає остаточного бачення надходження цих коштів. Тобто ми з вами неодноразово чули, що так, програма з Міжнародним валютним фондом пообіцяна і попередньо погоджена на рівні персоналу, але остаточного рішення зі сторони Ради директорів М В Ф ще не було. І вони ставлять залежність це рішення від отримання Україною допомоги від Європейського Союзу. Європейський Союз поки що остаточно ще не визначився з джерелами. Є питання репараційного кредиту, поки що Бельгія не погоджується. Є е, заяви зі сторони Урсули фон дер Ляєн, що вони готові профінансувати е, відповідний обсяг е, на наступний рік, але е, питання джерела – це питання, яке буде ще обговорюватися в Європейському Союзі. Є план Б, тобто є багато розмов. До вісімнадцятого грудня це питання має бути вирішене, і тоді остаточно я вам зможу відповісти своє особисте бачення з приводу того, наскільки ті е, достатньо красиві цифри, про які ми тільки щойно говорили, і ви показали по телебаченню, наскільки вони є реалістичні.
Ну так, тут, бачите, те, що ми показуємо, фактично це є таке опертя на запрезентовані вчора документи, та, тому е, питання реалізації абсолютно слушно, про яке ви говорите.
Так.
Ем, які сигнали мали би нам е, дозволити стверджувати, що ось ці задекларовані джерела – це Ем Ве Еф, це міжнародна підтримка, це е, так само Велика Сімка, ми про неї теж згадували, що саме вони е, спрацюють в належний спосіб.
Ну, дивіться, е, заяв же ж є багато, правда? І виходячи з цих заяв, ми все маємо отримати у відповідній кількості. Але е, досвід, вибачте, який є на сьогоднішній момент в Україні за роки активної фази бойових дій, говорить наступне. Не завжди заяви реалізуються в конкретні надходження коштів. І е, кожен рік, коли, ну от починаючи там двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, ми бачили з вами, як в середині року Україна вимушена була змінювати державний бюджет, збільшувати видатки на безпеку і оборону, просто тому, що якісь обіцяні суми від наших партнерів не дуже своєчасно надходили. Тому ми будемо мати величезну надію, що двадцять шостий рік буде більш-менш обов'язковим, і все те, що обіцяно, і все те, що, ну, нам відповідним чином е, по програмах має надійти, буде надходити вчасно і в повному обсязі.
Е, Якщо говорити про ще одне джерело, ну тут, тут, тут в переліку його не було, але ми про це постійно говоримо, це російські заморожені активи, так? Е, наявність волі політичної, відсутність її з боку Бельгії, інших країн. Е, чи, чи варто взагалі там серйозно розглядати на поточному етапі це як певне е, потенційне джерело?
Ну, я ж сказав репараційний кредит, коли говорив про можливі джерела.
Мгм.
А репараційний кредит – це якраз е, ну, кошти, які мали би надходити, які отримуються в вигляді кредиту під заставу заморожених російських активів. Поки позиції позитивної Бельгії немає, і ми поки що, на жаль, е, знаходимося в остаточному невизначеності з приводу цього джерела. Але ми, ще раз говорю, бачимо величезне бажання Єврокомісії, імовірно, надати Україні гроші через випуск єврооблігацій, так званих євробондів від європейських країн, які надалі будуть погашатися від репараційного кредиту. Є відповідні позиції там країн G сім з приводу цієї допомоги. Дивіться, от то, що ми зараз говоримо, це процес, який триває от безпосередньо сьогодні, завтра. Ну, тобто, е, ті е, рішення, вони приймаються от в поточній перспективі. Тому я думаю, що до кінця цього року Україна точно буде мати повне розуміння, що у нас буде з допомогою на наступний рік.
Мгм. Я вам дякую за аналіз, за розмову. Олег Пензін, нагадаю, член економічного дискусійного клубу, з нами на прямому зв'язку.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.